Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І як ви вже зрозуміли, я знаходжусь в бренді Massimo Dutti. І сьогодні у нас буде така примірка взуття. Ось тут показую оці сумочки, це натуральна шкіра, вони такого середнього розміру. Вони в стилі Bottega Veneta з таким плетінням, і вони середнього розміру. Тобто вони не надто маленькі, але й це не якісь об'ємні шопери, до прикладу. Показую їх трошки ближче. Всі посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. І ось тут показую наступну сумочку, яку можу рекомендувати. Вона з канви, тобто з такої тканини в поєднанні зі шкіряними вставками та золотою фурнитурою. Є довгий ремінець, вона така досить вмістка, мені подобається така структурована форма, можу її рекомендувати як варіант. І ось тут показую кеди, які представлені в магазині, але скажу вам так, що консультанти не викладають все взуття, яке є на сайті, не викладають в магазині офлайн. Чому? Тому що я приходила приміряти кеди для клієнтки, і мені їх виносили з підсобки, так скажем, а на вітрині їх виставлено не було. І ось тут я знаходжусь вже в примірочній, набрала декілька пар взуття та зараз все вам покажу та приміряю. Показую вам, що ці балетки зараз ідуть зі зниженою ціною, це натуральна шкіра. Я вам показувала вже їх якось в одному з відео, але не приміряла. І зараз буду приміряти. Ось ці кеди я буду приміряти, взяла їх в двох розмірах, в розмірі 38 та в розмірі 39. Це натуральна шкіра, є ось така цікава деталь, як вставочка з золота. Виглядають вони дійсно гарно, ось так лаконічно. І ось ці лофери також вам вже показувала. На сайті вони представлені в чорному та бежевому кольорі. Ці такі яскраві, акцентні, трендові за рахунок металізації, і також можу їх рекомендувати. І ось тут я вже приміряю балетки. Мені подобається ось цей квадратний такий металевий мис. Мені подобається така не надто яскрава металізація. На мені розмір 39, це натуральна шкіра, сіли вони добре. Дівчатка, придивіться до цієї пари взуття, так як зараз вона зі зниженою ціною. І такі балетки вам прослужать в гардеробі дуже-дуже довго. Вони акцентні, але вони додадуть якоїсь такої цікавинки у ваші образи. Якщо ви полюбляєте балетки, якщо ви, до прикладу, працюєте в офісі і вам потрібне змінне взуття, то можу їх дійсно рекомендувати.
Переходимо до наступної пари, і це ось ці яскраві такі золоті лофери, які на сайті представлені і в більш лаконічних відтінках, як чорному та бежевому. На мені розмір 39, це натуральна шкіра, підійшов цей розмір ідеально. Більше я б не брала для того, щоб не випригувала п'яточка. Вони яскраві, але до якихось образів, скажімо, в монохромі або до образів з деніму, такі яскраві лофери можу рекомендувати. Такі лофери додадуть якоїсь такої перчинки, цікавинки у ваші образи. Придивіться, дійсно можу рекомендувати. Рухаємось далі. Тут я приміряю оці кеди з золотою вставочкою позаду. На мені розмір 39, довжина моєї устілки 25 см, і вони мені такі трохи вільні. Не скажу, що вони мені прям спадали з ніжки, але трошки на декілька міліметрів вони мені такі вільні. Хороші, зручні, шкіряні, зроблені добре, жодних претензій, в принципі, не маю до взуття від Massimo Dutti, тому придивіться, дійсно рекомендую. Рухаємось далі. Тут приміряю ось такі шльопанці сандалії, це натуральна шкіра. На мені розмір 39, сіли вони дуже-дуже впритик, тобто потрібно розмір 40 брати, але скажу відразу, за рахунок чорної шкіри, за рахунок такої об'ємної підошви, вони трошки будуть обтяжувати силует, обтяжувати нижню частину, тому на це звертайте увагу при покупці. Кому подобається таке, кому подобається поєднувати, до прикладу, навіть з брючними костюмами, то можу їх рекомендувати, виглядають вони гідно. Але особисто для себе я б їх в літній період не взяла, так як ось така чорна шкіра надто-надто обтяжує літні такі легкі силуети. Але це всі ми різні і це нормально, ось така пара також знайде свою власницю. Придивіться, рекомендую. І ось тут я плавно перенеслась в чоловічий відділ бренду H&M і покажу вам знахідку. Це костюм в ніжно-лавандовому кольорі, він не рожевий, тобто не знаю, як ваші гаджети передадуть колір, але він ніжно-лавандовий. На мені піджак однобортний, дві прорізні бокові кишені з клапаном, позаду є розбірка. На мені розмір 48 піджаку, і він такий трошки збільшений, але особисто я менший не брала б. А також на мені брюки в розмірі 46, вони мені дуже великі, ви можете бачити, що вони спускаються наче на понижену посадку, але я скажу вам так, що зараз така посадка в моді, в тренді, кому вона подобається, я можу рекомендувати саме в цьому розмірі. Єдине, що поєднуйте ці брюки з ремнем.
Для того, щоб вони сіли гарно по талії та були трошки укорочені, так як це варіант для весняно-літнього періоду. І ще гарно такий легкий костюм доповнити білими кросівками або кедами. Також є дві бокові прорізні кишені, брюки зроблені добре, тому цей костюм я дійсно можу рекомендувати, придивитися, особливо для жінок пишніших форм, для жінок плюс сайз, звертати увагу на чоловічі відділи, так як там ви завжди можете знайти хорошу посадку, хорошу довжину, до прикладу, піджаку, хорошу довжину брюк. Тому звертайте свою увагу, і такий костюм дійсно можу рекомендувати для багатьох-багатьох жінок та дівчат. І так, рухаємось далі. Я знаходжусь в бренді Mango, і на мені слідуючий костюм в гарному кольорі фуксія, і тканина тут 100% льон. Але скажу вам так, що в порівнянні з попереднім костюмом з чоловічого відділу H&M цей костюм програє. Ось тут я показую, наскільки мені великі брюки, брюки в розмірі 36. Є дві бокові кишені та брюки на блискавці. Тканина дуже ніжна, це льон, і ось цей костюм вже поєднувати з паском я не рекомендую. Мені подобається, як вони сидять по довжині ніжки, тобто таке легке приталення, але я їх не рекомендую поєднувати з пояском, так як ремінь може обтяжувати ось цю таку легеньку тканину. Тому брюки такі неоднозначні, тому що якщо б я взяла в розмірі 34, то цей розмір надто б обтягнув мою ніжку по довжині, а це мені вже не подобається. Блейзер непоганий, можу рекомендувати. На мені розмір 38. Сів він дуже-дуже гарно по фігурі, прям так, як впритик, так скажем, тому я взяла б в розмірі 40, а то навіть і більше. І на сайті цей костюм представлений в різних кольорах, тому ви можете, скажімо, обрати як літній варіант тільки блейзер і поєднувати з джинсами або спідницями. Дівчатка, рухаємось далі. Я знаходжусь в бренді COS, так як знаю, що багато хто з вас коментував, що хоче огляд речей з COS. І ось тут показую вам ще один костюм, також літній варіант, тому що він такий приємний бежевий колір. Склад тканини тут 23% льон та 77% віскоза. Блейзеру однозначно кажу так. Мені подобається довжина, подобається такий напіввільний крій, на мені розмір 36 і сидить він на мої параметри добре, ні менше, ні більше я б не брала. Однобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені та є розпірка позаду. Брюки ви можете бачити, що якщо поєднувати з підборами, Вони мені закороткі, але в поясі вони вільні. Ну, тут є такий момент. По-перше, не рекомендую поєднувати ось такі літні тканини з, скажімо, осінніми ботильйонами. Просто не було іншого варіанту, приміряла своїми ботильйонами. Якщо, до прикладу, ви хотіли поєднувати ось ці брюки з низьким ходом, тобто з шльопанцями або босоніжками на низькому ході, тоді підійде вам і така довжина, тобто цей розмір 36. Якщо б ви хотіли такий костюм та брюки поєднувати з високим підбором, тоді краще оберіть розмір 38. Але в COS є приємна така одна річ, що в поясі, так, в паску є гумка, яка регулюється по ширині. Тому краще оберіть більший розмір, а по ширині, по талії собі гумкою зробите регуляцію. Придивіться, цей костюм дійсно можу рекомендувати. Рухаємось далі, і ось тут показую дуже-дуже трендову та дуже-дуже якісну футболку. Ви можете побачити, як вона гарно зроблена. Склад тканини тут 70% бавовна та 30% віскоза, тобто це не 100% бавовна, але виглядає вона дуже гарно. Дуже добре зроблена горловинка. Також показую вам джинси. Джинси straight, high waist, висока посадка. Джинси на мені в розмірі 25, по талії сіли ідеально, але ви можете бачити, що вони трошки ідуть такими складочками в районі паху, що мені не надто та й подобається, але це все індивідуально і вони укорочені, тому дівчатам з надто високим зростом, тобто дівчата, жінки вище мене зросту, такі джинси можуть виглядати як кюлоти, тобто надто укорочені. Тут висока посадка, це 100% бавовна, і нагадую, на мені розмір 25. Джинси зроблені з дуже-дуже такого цупкого деніму, вони будуть слугувати вашому гардеробу дуже довго. І футболка мені також сподобалась. Горловинка в неї зроблена дуже якісно, така спущена лінія плеча, тому, дівчатка, майте на увазі, що вона може трошки додавати об'єму в районі грудей. Рухаємось далі. І скажу ще на рахунок футболки, можливо, я взяла в розмірі S для того, щоб рукавчик був трошки коротший. І ось тут вже показую вам джинсову спідницю на високу посадку. На мені розмір 36, по талії сіла вона ідеально. І це трендова спідниця за рахунок того, що вона з деніму, дуже такий щільний, цупкий денім, який прям тримає форму. Ви можете бачити, що вона прям ось таким колокольчиком стоїть.
Спереді та ззаді є ось такий розріз, вона спідниця міді, і вона в трендовому А-силуеті. І хто мене дивиться вже досить давно, той знає, що А-силует зараз та восени будуть на піку своєї популярності. В нас зараз в тренді 50-ті та 60-ті роки, тому придивіться, спідницю дійсно можу рекомендувати. Дівчатка, також не забувайте, що всі мої параметри та всі посилання на всі речі будуть в описі під відео. Тут я вже знаходжусь в бренді Zara і покажу вам деякі речі та аксесуари, які мені сподобались. Не забувайте, посилання залишу в описі. А також щиро всім вдячна за перегляд відео, за те, що додивляєтесь відео до кінця, за підтримку україномовного контенту. Обов'язково, дівчатка, коментуйте, що вам сподобалось більше всього, задавайте свої запитання, з радістю всім відповім та допоможу у виборі тої або іншої речі. А також не забувайте коментувати, з яких брендів вам був би корисний шопінг-влог та які речі саме знімати. Можливо, для вас вже більш актуальнішим буде, до прикладу, показувати, можливо, якісь літні сукні, спідниці, босоніжки та шльопанці. Все це пишіть, будь ласка, в коментарях, так я розумію, що для вас знімати. Дівчатка, всім приємного дня, приємних вихідних, спокійних вихідних. Зустрінемось на наступній неділі. Всім па-па-па-па!